Будемо їсти, да? Ідіть сюди, ідіть. Опа. Все, банда починає бігти. На. Сьогодні не сонячна погода, то вони такі, о, да, малиці, повимазуйте мене. То сьогодні така погода пасмурна. Якби сонечко було, то вони були більш активні. Зараз, ну не тільки ж вам, треба всім дати потрошку. Ой. Зараз до альпак підійдемо, а вони далі пішли. На, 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 і тобі на. Вже заспокоїлися, призвичаїлись. Перший час, коли привезли їх сюди з Харкова, то були налякані, а вже спокійно. Вже дітки народжуються. Така реабілітація проходить. Ну, щас, щас, щас. На, і тобі, кушай. З'їла. Зараз підійдемо, може, ух ти, <laughs> мене звалите, до альпак підійдемо. Ще мене точно звалять. Зараз ось підходимо до альпачок. Всі ці тварини були вивезені з Харкова, коли почалася війна. Вони спочатку були дуже налякані, деяких багато тварин було травмованих, ми їх лікували, реабілітовували. Зараз, то, звичайно, вони вже ведуть себе спокійно, не бояться ні людей, ніяких таких гучних, ну, пострілів або що, то цього вже вони не бояться, те, що там стукає або що. А перший час були дуже сильно налякані, навіть не підходили, ну, да, не підходили до людей, всього боялися. А зараз вони, бачите, як ти куди ти вириваєш прямо з рук. Зараз вони вже повністю, можна сказати, адаптувалися від цього жахіття, що було в Фельдман-екопарку, коли ми їх евакуювали звідти. Звичайно, велика частина тварин була травмована, велика частина тварин загинула. Деякі тварини, такі як олені, повтікали до лісу, бо їхні вольєри були розбиті снарядами, і вони просто повиходили за вольєри. Багато тварин вернулися в свої вольєри, коли став спокійніше, ми їх теж пізніше вже забирали. Тобто процес евакуації зайняв практично 70 днів. Казалось би, чому так довго, але не все так швидко йшло, як хотілося, бо кожного дня обстріли не зупинялися і ніхто не зважав на те, що чого ми туди приїхали.
Це за час евакуації люди загинули, які вивозили, загинуло 6 чоловік. Ці тварини вже в комфорті і безпеці, але ще дуже багато тварин на окупованих територіях, які так же само, як і люди, страждають. У нас не тільки з Харкова, і навіть останнім часом вже нам привозять тварин і з Миколаївської області, з тих областей, де є агресія. Це більше 2000 вже. Це і маленькі, і дрібні, і птахи, і різні і рептилії, і плазуни. Ця кількість постійно збільшується. Є, звичайно, тварини, які повертаються люди на деокупованих територіях Харкова, вже повертаються і приїжджають, забирають своїх улюбленців. Тобто тенденція того, що люди їх забирають, є, і супер, що їх не залишають. Вони дуже раді своїм господарам, але велика частина тварин все одно залишається поки що в нас. От нам буквально 3 дні назад привезли пуму. Вона дуже налякана, і через пару неділь ми вам зможемо показати, бо вона навіть там тільки одна людина до неї заходить, вона дуже налякана, привезли пуму, люди, вони утримували її в себе вдома, але в зв'язку з тим, що вони тимчасово виїжджають за кордон, можливості з собою вивезення пуми немає. Ті тварини, такі як от зараз ми бачимо віслючки, лами, кози, копитні тварини, які не потребують обігріву, які не потребують якихось там спеціальних вольєрів, з ними легше. А коли ми говоримо про хижаків, про мавп, про цих всіх тварин, які потребують, наша кліматична зона не підходить для цього, для їхнього утримання, і вони потребують обігрів, то ми зараз будуємо приміщення для приматів. У нас дуже велика кількість фельдман екопарку приматів, які навіть ще не бачили люди. Ну, на сьогоднішній день це найбільша наша проблема з розміщенням теплолюбивих тварин та птахів. З харчуванням також боремося, там щось допомагають волонтери. Коли ми говоримо про екзотику, тобто примати, яким потрібно екзотичні овочі, то, звичайно, з цим тяжче. Поки була погода, приходили відвідувачі, це саме було наш такий надія і гарантії завтрашнього дня, що ми маємо чим нагодувати. У нас на вході там є місце для допомоги, люди привозять, залишають там хто якісь яблука, хто якісь груші. Кожен день, в принципі, хтось дзвонить, дійсно допомагають. Це теж переселенці з Харкова. Тут їх зараз 30 полтавських було 5, а решта доїхали з Харкова.
Вже вони всі подружилися. Пасмурна мляшлива погода, і тварини теж реагують на це, вони такі більш в'ялічні, такі активні. Як буде сонячна погода, то вони взагалі по-іншому себе ведуть. Територія міжрасової дружби. Це альпаки, це карликові кози, це карликові вівці, це одна з найбільших порід овець. Називається гісарська порода овець. Вона дуже сильно розповсюджена. Узбекистан, Таджикистан, Казахстан. Це все дівчата підходять, хлопців тут нема. Це все самочки гісарської породи овець. Ви бачите, які вони стандарти. Теж вони були вивезені, врятовані з Харкова. Частина їх попала під окупацію і вже як тепер на сьогоднішній день на деокупованій території місцеві розказали, що ці орки їх порізали, поїли, повивозили. Тобто вже та частина, що не змогли ми тоді вивезти, вже вона втрачена. Хлопці-козаки закриті в інших приміщеннях, щоб не втрачати породу, щоб не втрачати лінії, генетику, бо деякі тварини вони дуже цінні, цінні генетичним матеріалом. Бо вони завезені були за кордону, тобто вони мають генетичну цінність, не скільки продуктивну, скільки генетичну цінність. Так же само, як зараз ми читаємо про Асканію Нову, так? Один з таких серйозних був генетичних центрів і по відтворенню овець і свиней, і на окупованій території вже все вирізали, з'їли, і ніхто навіть за це... О, так само, бачите, от гісарська овечка, дівчинка молода прийшла. О, вони, це одні з самих великих овець, вони достигають, барани достигають метр в холці, так, і вага до 180 кг. Тобто такі мощні хлопці, вони раза в три більші від цих, це молоді ще. Що? Що? Бачите, тут зараз представник шотландської високогорної корови. Бачите, зупинився. Дивіться, який він волохатий. На території Ковалівка екопарк проживало стадо з 10 голів, також евакуювали ще четверо, потім ще привезли з-за Харкова там ще пару, то зараз налічується і телята породилися, щось більше 20 вже голів. Великі корови, у них вага достигає в биків до 800-900 кг, корови десь 600 кг. Це м'ясна порода корів. Саня, така дитинка вирощена була, став потім вредний, б'ється. О, це теж переселенець, бізон європейський хлопчик. Дали йому ми кличку Саня.
Врятували його. Вони взагалі, ці бізони, жили за територією екопарка в Харкові. Його хлопці, коли евакуйовували з нами, то його вели десь більше 3 кілометрів лісом. А батьки загинули, снаряд прилетів і зразу одним снарядом розірвало їх. А він врятувався тим, що він вилазив під огорожі, і в той час він виходив за територію вольєра і собі десь випасався. І це тільки врятувало його, так би загинув і він. Продовжуватиме династію європейських бізонів в Ковалівці екопарк. Да, Саша? Такий з характером. Так дивиться, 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 а так, щоб датися дуже до рік, то рожками махає нормально. Зараз маленький, я думаю, за рік-півтора до тони буде. Це індійська священна корова. Зебу, да? Маленьким телятком вже вивезли, вже підріс, там ще десь є одне телятко, два бичка, і вони вже тут відгодувалися. Були такі маленькі-маленькі. Гарно тут є їм де погуляти, травка, то вони себе вже, бачите, такі ухожені, чистенькі, на волі, да? Тут такий буде величенький горбик, вага десь буде 350 кілограмів. Кажи, почухать, почухать, почухать. Да. Ти хто у нас, мальчик чи дівчинка? Мальчик. Ой, тих, тих, тих. Погано тебе взяв, да тобі незручно. Так, зручно? Да? Відвідувачі приходять, вони інколи про якусь конкретну тваринку, про її повадки, її фізіологічний стан ще нам можуть розказати. Бо приходять, кажуть, там є, у кожного є там свої улюбленці. Да? Приходять, кажуть, а це сьогодні так, не так на нас подивився, не так на нас, може, а точно з ним все в порядку, чи не захворів, може, треба поміряти температуру. Дуже радує ця ситуація, що люди не байдужі, що люди приходять дійсно сюди з душою до тварин. Анімалтерапія, вона одна з найрозвиненіших в всьому світі, і такі країни, як Ізраїль, колеги з Фельдман екопарку були неодноразово в Ізраїлі, там вже ці програми на такому серйозному рівні, реабілітація людей з участю тварин. Дуже великий ряд тварин, які мають супер лікувальні властивості для людей. Єдине, що це треба правильно подати і це правильно треба зробити. Так, що повинен бути зв'язок людини з твариною, якою конкретною. Тоді лікування, одужання людини йде таким, знаєте, стрімко, стрімко, стрімко йде. Нічого особливого, контакт з твариною, наскільки впливає на здоров'я, на психіку людини. Дай Бог, дождемося весною бебі-бум. У нас тут 30 мамок.
Ну, можна зайти, вони може підійдуть, може ні. В цьому вольєрі зебри знаходяться. Самець отримав поранення, якщо подивитись, може там навіть нога. Думали взагалі, що не спасемо ногу йому. Одна зебра загинула від обстрілів. Та самочка була поранена, але вже все, слава Богу. І Мартін навіть почав ходити, вже настає на ногу, бачите? А так він дуже довгий час на правій нозі, бачите, шрами там навіть. Довгий час не ходив, не міг ставати на ногу, бо було перебите сухожилля і навіть кістка пошкоджена, але дякуючи з ним все, слава Богу, вже повністю він стрибає, опирається на ногу. Ну, для таких тварин важливо бути на всіх ніжках. Зараз будемо будувати їм нові великі вольєри, щоб вони себе почували, як в Африці в саванні. Все буде нормально. Це їхня дитинка. Ну, я думаю, що на слідуючий рік ще буде одне малишня. Поповнення великого поголів'я, як в Африці в парку Крюгера буде. Ми зараз знаходимося біля вольєра з африканською кішкою, яка називається гепард. Це єдина на сьогоднішній день пара в Україні. Чудом врятували їх з-під обстрілів. Дякувати Богу, все вже добре. Вони вже в безпеці. Звичайно, хотілося б отримати від них потомство, але в практиці розведення гепардів це дуже тяжка справа. <clears throat> Європейські зоопарки дуже рідко в кого виходить це дійство з розведенням, але будемо надіятися, що ми розведемо цих котиків. Ми зараз знаходимося в вольєрі з представниками Австралії. Це великий сірий кінгуру, який був евакуйований з Фельдмана екопарка. Великий сірий, великий рудий кінгуру. Також вже, бачите, спокійно підходять до людей. Китайський мунжак олень. Вже вони тут в безпеці, все добре. Що ти, що? Всі чекають на відвідувачів. Ми завжди раді відвідувачам, завжди вас чекаємо. Ми та наші тваринки завжди вам будемо раді.